Ти такий, да я ніхуя ще не знаю этих машинах, блядь, ну колеса есть, блядь, двигатель, капот, багажник, А потім ти такий, а це все в моїй башці якось тримається в натурі. Шановні пані та панове, вітаю! Ви на каналі Золотий Гараж. Каналі, на якому ми знайомимо вас з автомобілями марок BMW та Mercedes. Каюсь, Мерседесу поки не дуже багато, але ми над цим працюємо. Знімаючи контент для BMW і про BMW, ми дуже багато використовуємо термінів, відсилок, мемів і так далі. І ми отримали зворотній зв'язок, що, виявляється, далеко не всі, хто дивляться наші відео, можуть зрозуміти, що там до чого. Ми це виправляємо, вводячи спеціальну рубрику, в якій буде все про автомобілі марки BMW. Цю рубрику ми вирішили назвати як «Все, що ви соромились запитати про BMW». В цьому насправді немає нічого такого, що хтось в чомусь розбирається, хтось ні, а контента дивитись хочеться, тим паче наш. Угу. А ще дуже хочеться, я думаю, поставити лайк і написати коментар цьому відео. А можливо навіть підписатись на всі наші соціальні мережі, теж взагалі суперова ідея. От. В цій рубриці ми будемо розкривати історію автомобілів BMW, цікаві факти і так далі і тому подібне. Повірте, вже список досить довгий. В цьому ж найпершому відео ми відкриємо тему індексації. Той самий момент, коли здається, що там все дуже просто, але коли я почав збирати матеріал для цього відео, я сам здивувався, наскільки ж багато всього в моїй голові, що вже є нормою, що типу, ну, четверта серія, вона не більша за третю чи щось подібне. Але для тих, хто тільки от хоче познайомитись з маркою, це буде викликати дуже багато запитань та здивування. Отож, поїхали. Що ж таке індексація? Що під нею мається на увазі? Одразу кажу, ми не поліземо в дуже-дуже складні технічні терміни, назви двигунів, кузовів і так далі і тому подібне, тому що якщо ви з цим не знайомі, це перевантажить вашу голову. Індексом називається от цифри або букви і цифри, які знаходяться на багажнику кожного автомобілю BMW. Ну, тільки якщо їх не демонтували. Там зашита інформація про потужність та серію, або про тип кузову, але це рідше. Для того, щоб простіше було цю всю інформацію пояснювати, на прикладі деяких автомобілів я їх буду поєднувати по парам, тому що тільки так стане зрозуміло, що там взагалі до чого. І почнемо ми з першої цифри, яка йде в індексації, тобто серія. Вони йдуть від першої до восьмої, якщо це седани, купе, хетчбеки, легкові автомобілі загалом. І з буковки X, якщо ми говоримо про кросовери. Також існує серія I та серія Z.
Про них ми також обов'язково все розповімо. Якщо ми беремо до уваги легкові автомобілі від першої до восьмої серії, логічно було подумати, що вони от як росте цифра, так і росте сам по собі автомобіль. Формально воно так і є, але не завжди. Для прикладу почнемо розбір з першої та другої серій BMW. Вони одні з наймолодших в лінійці, з'явилися вже після 2000-х. Перша серія з'явилась на світ, власне, першою, для того, щоб BMW могла грати в класі хетчбеків. Але BMW була б не BMW, якби цей хетчбек не навалював. І довгий час BMW першої серії зберігала дуже крутий козир в рукаві, якого, на жаль, на сьогоднішній день вже в них немає. Їх хетчбеки були єдиними на ринку, у яких був задній привід і настільки багато потужності. На жаль, на сьогоднішній день це змінилося, і хетчбеки від BMW першої серії вже передньопривідні базово або повнопривідні в високих конфігураціях. Коли BMW першої серії з'явилася на світ, вона була в трьох модифікаціях. Це був хетчбек, купе та кабріолет. На сьогоднішній день BMW не зрозуміло, що з ними сталося, але вони вирішили, що копійка залишиться тільки хетчбеком, в другу серію переміститься купе та кабріолет, а також додадуться дві нові модифікації. Вони дуже специфічні самі по собі, і це BMW 2 Gran Coupe, що по факту просто седан, і двійка Grand Tourer, що по факту мінівен.
Ехал через мост Патона, на пассажирском Людмила мяла моего питона. Дальше на лесной массив, как же, падла, он в ночи красив.
При тому в тій же двійці є ідеологічна ікона нашого часу – це М2. До речі, про підрозділ М буде окреме відео, чому поясню згодом. Так от, та сама М2 або М235, двійка в найзарядженішій модифікації, це ого-го, який прикольний автомобіль, чим контрастно відрізняється від мінівена та седана. Не знаю, якось в мене навіть не повертається язик його седаном називати, бо воно дуже дивне. Наступні у нас трійка та четвірка. Ми говоримо про більш-менш сучасні моделі, згодом в інших наших відео доберемося і до більш історичних, але на сьогоднішній день воно виглядає ось так. До недавніх часів трійка була седаном, універсалом, купе та кабріолетом. Потім BMW прийняла рішення, що треба оці от циферки, яких не достають, закривати, і вивела четвірку в окрему серію, куди перемістила купе, Гран-купе. До речі, немає нічого спільного з двійкою Гран-купе, це самостійний і доволі цікавий автомобіль. А також той самий кабріолет. Звичайно ж, класична трійка залишилась в кузовах седан, універсал, а також GT. Це, по суті, вся та же трійка, але з трошки більшим простором в салоні. І ні, четвірка не більша за трійку. У них однакова база, але за об'ємом в салоні четвірка буде меншою, ну, адже покатий дах типу купе. П'ята та шоста серія. Тут набагато менше історичних коливань було. Ну, були п'ятерка GT, потім шістерка GT, ну, то вже такі інші моделі. На сьогоднішній день п'ята та шоста серія виглядають отак. Але, на відміну від четвертої серії, шоста серія існувала і набагато раніше в історії BMW. І це, до речі, на мою суб'єктивну думку, один з найкрасивіших кузовів, які вони коли-небудь робили. П'ятерка на сьогоднішній день випускається в кузовах седан, універсал, п'ятірка GT. Шоста серія – це купе, це кабріолет, це гран-купе, тобто чотиридверне купе, як би це досі не викликало парадоксів в голові. А також шоста серія GT, так також буває. Типа і більше місця в салоні, але при цьому покатий дах, ну і просто зафіксуйте цю інформацію. До речі, не можу сказати, що воно якесь не таке, але з точки зору от просто класовості, воно поза класами автомобілів. Я намагався знайти інформацію по опису кузова і так далі. Ну, там зазвичай більше 5 слів, як вони там це описують. Але якщо ви колись їздили на подібних автомобілях, ви зрозумієте, що там теж є свій прикол. Коли ви ще не хочете X5, але вам замало місця в той же 5 чи 6 серії. Далі це сьома та восьма серія. Їх ми вже не будемо ніяк поєднувати, бо там ідеологічно абсолютно різні автомобілі. Сьома серія – це представницький седан. Це дуже великі автомобілі для того, щоб типу їздити на задньому ряду. І якби це був відос про мерседеси, то да, там було би саме про задній ряд. Але в сьомій серії все дуже неоднозначно, і ми про це розповідали в нашому відео. Заходьте на канал, дивіться. Сьома серія буває тільки в кузові седан, безальтернативно, і такою вона була всю свою історію. Восьма ж серія – це завжди було Гран-купе або GT, тобто Гран Турізмо. Єдине, що вони були в одному лише поколінні до того, як вже стали сучасними. І це, як, до речі, і шоста серія купе, одна з ікон стилю у BMW. На сьогоднішній день восьма серія випускається в кузовах купе, кабріолет та гран-купе. Да-да.
Це знов чотиридверне купе, яке викликає багато запитань. Вже час би звикнути. До речі, Mercedes CLS, один з першопрохідців цієї от серії, вже давно закріпився у всіх головах і вроді як питань не викликає, поки ти не кажеш, що це купе. Отож, оця перша циферка в індексі означає саме серію моделі. Якою вони є, ми розповіли. Єдиний прикол, про який я хотів би розповісти, який ви навряд чи колись побачите в нашій країні, це long. Якщо ми кажемо про сьому серію, вона так, long – це ок, їх багато таких. Але на ринку Китаю присутні третя та п'ята серія long. Не буду довго і нудно пояснювати, чому так, але наскільки я зрозумів, це пов'язано з їх законодавством, податками і ще чимось, а ще тому, що китайці дуже люблять понти, ну як я. І тому для них оця от лонговість, вона може бути присутня і в третій, і в п'ятій серії. У нас такого нема, ну і нашо. Далі це кросовери. Вони, в принципі, так же, як і легкові автомобілі, діляться по парам. І, до речі, навіть більш логічно, ніж ті самі легкові автомобілі, адже вони всі з'явилися вже в більш сучасному світі BMW, вже в більш сучасних кузовах. Першопрохідцем у них був той самий X5 E53.
Сельская драка, биты, кастеты, в руках арматура, в зубах сигареты.
До речі, обов'язково треба буде цю легенду дістати нам на огляд, бо автомобіль дійсно по-своєму унікальний, якщо на ходу. І на сьогоднішній день BMW попрацювала на славу, всі циферки від X1 до X7 закриті. Отож, перші у нас X1 та X2. Там все дуже просто, відмінностей ще менше, ніж у першої та другої серії BMW. X1 – це звичайного виду кросовер, X2 – це кросовер типу купе, так, зі скошеним дахом. Хоча історично так було не завжди, X1 першого покоління взагалі, по суті, був припіднятим універсалом. До речі, технічно це дійсно BMW третьої серії, яку трошечки підняли, трошечки змінили, але от таким він був, але на сьогоднішній день вже зробили з нього звичайний кросовер. X3, X4 така ж історія, X3 більший, X4 менший за простором в салоні. База в них однакова, ну тобто на задніх сидіннях ви особливо різниці в колінах не відчуєте, але відчуєте кількість місця над головою. Це факт. X5, X6 така ж історія. Існує X5, який більший, і X6, який менший. І от X7 – це один з найсвіжіших представників BMW, і при цьому найбільший представник на сьогоднішній день – це сімейний BMW. Як би це парадоксально не звучало для деяких, але так, він мало чим відрізняється від того ж X5. Він не лізе в клас ультранапічканих там якихось суперджипів типу там Калінана, бо нафіга BMW робити конкурента Калінану, якщо є сам Калінан в тому ж бренді. Це автомобіль для тих, Кому X5 просто замало по місцю в салоні. Там більш розвинений третій ряд, там, в принципі, більше місця, він просто більший. X8 були якісь там утечки, хтось казав, що, можливо, щось колись вони випустять, але щоб що і куди його тулить, і що це буде купеобразний X7, не зрозуміло. Ну, подивимось, можливо, щось вони там собі придумають. Наступний індекс, який ви можете побачити, це Z і щось там. Передаємо привіт лаптіногім, які споплюжили букву Z. Дякую вам величезно. Взагалі-то у BMW з цією буквою завжди було все окей. Та й навіть більше, у BMW з буквою Z випускали завжди дуже цікаві автомобілі. Їх було завжди небагато, це завжди були купе або роудстери, і завжди вони на себе притягували дуже багато уваги. Їх було Z1, Z3, Z4 та Z8. І якщо Z3 та Z4 відносно більш популярні моделі, то от Z1 та Z8 це ультраунікальні моделі, і вам дуже пощастило, якщо ви їх колись побачили наживо, а то й проїхались. Мені пощастило. Я колись мав таку можливість на пасажирському сидінні проїхатись на Z8, і це неймовірно. На сьогоднішній день серед всієї серії Z випускається тільки Z4. Доволі, до речі, цікавий автомобіль. В якийсь час навіть випускався Z4M, але про все M пізніше. Бля, електрички, гореть би вам в аду. Щас. BMW, як і більшість виробників в світі, теж змусили грінпісовці випускати мікрохвильовки. Так, я маю на увазі електромобілі або гібриди. На жаль, на жаль. На сьогоднішній день їх модельний ряд наступний: i3, i4, i5, i7, i8, а також кросовери iX, iX1, iX2 та iX3. Всі моделі, які я перерахував, здебільшого повторюють своїх братів-сестер з звичайними двигунами, окрім деяких. i3 та i8 – це першопрохідці, і вони не завжди тільки електричні, вони можуть бути ще й гібридними. І це моделі, які нічого спільного з іншим модельним рядом BMW не мають. Серед кросоверів вже існує iX, який теж є першопрохідцем і був просто випущений в якості експерименту, чи щоб показати, яким воно може бути. А вже на сьогоднішній день BMW все більше переводить їх електричні моделі в стандартну цю уніфіковану назву. Також у BMW є така модель, як XM. Вона знаходиться поза модельним рядом, вона абсолютно унікальна і, в принципі, в цьому то її прикол, що це один з першопрохідців з бензиновим потужним двигуном, плюс це гібрид і плюс в розмірах це фактично X7.
Напічканий технологіями просто неймовірно і всілякими прикольними штуками, от то вже дійсно такий собі концепт-кар, який побачив світ. Повернемось до класичних автомобілів BMW з нормальними двигунами. Там у нас в назві, якщо у нас це 750, X5, далі може бути присутні ще дві цифри і буковка. Буковки там можуть бути наступні. Це I, якщо це бензин, D, якщо це дизель, і E, якщо це гібрид. Ну, тобто так, якщо I стоїть в початку назви, то це електромобіль. Якщо в кінці, то це бензин. От так от, ну, було придумано. Ким, ми не знаємо. І от, якщо ви ще не заплутались, почекайте. Далі найцікавіше. Це у нас індексація потужності двигуна. От в чому суть. От взагалі як виглядають індекси. От зараз ми тут багато їх різних виведемо, наприклад, там 630, 430, 440, 540, 760 і так далі. Класично було задумано так, що нібито дві оці останні цифри мають означати об'єм двигуна. Зараз на BMW всі котять бочку, що там, якщо 330 написано, то там не 3 літра, що це взагалі за паскудство, а-та-та. Ну, вообще, воно, в принципі, дуже рідко означало саме точний об'єм двигуна. Якщо ми візьмемо як концепт, наприклад, BMW там E38 750, то там не 5-літровий двигун, він там 5,4. Чи, наприклад, якась 540 могла бути 4,4. І це ми ще говоримо з вами тільки про європейський ринок. Якщо ми почнемо копати по всім ринкам світу, де яка модель BMW в який час могла продаватись, там вибухне мозок. І тому от моя вам просто людська порада. Якщо вас цікавить об'єм двигуна у тієї чи іншої BMW, там їх можна тільки хіба що запам'ятати на пам'ять, коли ви з ними дуже багато взаємодієте. Щоб дізнатись, який же ж там двигун, тут треба тільки гуглити. Варіантів більше от просто нема. Да, там на сьогоднішній день, якщо це BMW 330, то це 2-літровий двигун. Якщо 340 – 3-літровий. На кросоверах частіше за все там буде 40i, 30i і так далі і тому подібне. І це все теж дізнаємось тільки за допомогою пошуку. Від себе скажу лише одне. В сучасному модельному ряді BMW набагато менше двигунів. І в них не так вже складно розібратися і зрозуміти, який же встановлений в той чи інший автомобіль. Те, що я казав раніше, що там голову можна зламати, це можна зламати з старшими моделями, старішими моделями, тому що їх, в принципі, там багато випускалося різноманітних. На сьогоднішній день модельний ряд двигунів у BMW виглядає наступним чином. Це 1,5, це 2-літрові двигуни, 3-літрові двигуни, 4,4, А також 6,6 V12, який стоїть лише в одному автомобілі. І це єдиний автомобіль BMW 7 серії. Двигун, до речі, взагалі-то такий же ставиться в Rolls-Royce. От такі от пироги. До речі, да, якщо купуєте собі сьому серію з V12, обслуговуєте ви фактично Rolls-Royce, бо там як дорого. З дизелями там все ще простіше, 2 літра, 3 літра, все, більше нема, не випускається. І вишенька на цьому тортику – це буковка М, яка часто людям не дає спокою. Бо на БМВістів постійно наїжджають, що типу, що ти пообвішував ту свою BMW М-ками, якщо в тебе не М-ка. Хоча більшість навіть не знають, що таке М-ка по факту. Детальний розбір М-підрозділу ми винесемо взагалі в окреме відео. Бо, як мінімум, ці автомобілі виробляються на окремому заводі. І якщо ви думаєте, що просто приліпивши там буковку М на автомобіль, чи там зробивши чіп, стейдж і т.д. і т.п. з звичайної BMW 330 робиться М-ка, не робиться. Вона може їхати плюс-мінус ті самі цифри, але звичайна М-ка в тому ж кузові буде легшою, буде керованішою, буде набагато інакше стояти на дорозі, тому що інша жорсткість кузова і т.д. і т.п. Повірте, це інший світ, це автомобілі, які тільки візуально з 50 метрів для тих, хто не шарить, схожі. Ну, я маю на увазі звичайна трійка та М3. Технічно це інший світ. Ми до нього доберемось. Але якщо ми говоримо про автомобіль, у якого є шильдики М, наприклад, на крилах, а на багажнику ви бачите, наприклад, М340 або М440, або X5M50D, або X3 M40i і т.д. і т.п. Так оце не М-ка в жодному випадку, якщо немає М4, да, тобто якщо це не два єдиних символи, які ви побачили, або в випадку з X це не X6M і далі більше теж нічого нема, то ці самі M440i, наприклад, це найбільш заряджена модель цивільна до того, як ви війдете в той самий М-підрозділ. Ну, тобто, ви можете взяти звичайну BMW 4 серії. Вона може бути 430, а може бути 440, а може бути М440 і також може бути М4. І оця посередня М440, вона цікава тим, що це цивільний автомобіль по всім фронтам. Він набагато дешевший в обслуговуванні, утриманні, ніж Бойова М4, але вона відносно звичайної не М4 буде в топовій комплектації, на топовому двигуні з топовим зовнішнім виглядом. Для візуалізації того, про що я зараз говорю, і я розумію, що дійсно можна в цьому заплутатись, ми якось знайдемо спеціально під огляд от таку от модель в вигляді там тої ж М440 та порівняємо її зі звичайною четвіркою. Ну або пишіть в коментарі, з ким би вам було б цікаво подивитись порівняння з того, про що ми сьогодні говорили. Обов'язково знайдемо. В тому ж числі не треба забувати про просто М-дооснащення. Це коли у вас може бути звичайна там 320 на звичайному базовому дволітровому двигуні, але візуальний пакет буде М. От просто візуальний пакет. Це не колхоз, це не шутка. От так ви можете замовити автомобіль у дилера, якщо вам не потрібно, щоб вона там навалювала, насипала, але вам подобається, як воно візуально виглядає. А якщо ми говоримо про М, всілякі приколи в салоні, M-Performance, всілякі там ніштяки, так вони просто зручні. Ну, теж М-кермо, воно приємніше, ніж звичайне. Якийсь там замшевий підлокітник M-Performance теж прикольний, ну і так далі, і тому подібне. Так що не треба це плутати, будь ласка, з колхозом. Сподіваємось, ми трошки ввели вас в курс справи, в світ BMW. Будемо знімати далі, будемо розбирати все, що понаобіцяли. Будемо далі продовжувати знімати огляди на автомобілі, сервісні історії і так далі. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що ще хотіли б побачити, і до зустрічі!